Команда презентує діяльність
Fire Kids! Героїв, трудівників, рятівників
Нашої Волині,
нашої неньки України!
Тривога, пожежа, де щось палає, на допомогу він вже вирушає, допомагати завжди він звик. Рятівник, рятівник. Пожежний рукав він мить розгортає, струмінь води у вогонь направляє, жар і дим йому не страшні. Рятівники, рятівники. Наші герої справу всі знають і мало-помалу стихію долають, рятують наші з вами життя. Честь хвала, честь хвала. Навчання проводить, розповідає про нашу безпеку. Завжди він дбає, вони наче ангели мужні з небес. Де Ес Ен Ес, Де Ес Ен Ес. Згадаймо Чорнобиля, зараз війну, скільки героїв полягли в бою, рятуючи наші з вами життя. Пішли в майбуття, пішли в майбуття. Друзі повинні вміти та знати, як небезпеку нам уникати, цим збережемо наші життя. Наші життя, наші життя. Хай сонце зі світить, біди не буває, а кожен із нас завжди пам'ятає, що наша безпека у наших руках. Запам'ятай, запам'ятай.
Хтось каже пожежник, а хтось рятівник. А ми впевнено заявляємо:
Це гордість країни! Це люди з великої букви,
які дбають кожної днини про дорогоцінне життя людини.
Миру всім, щастя та добра! Бережіть себе, близьких та життя!